Історія, яка в книжку не потрапила, бо то не у Львові було, але якось я коли шукав, відшукав в селі, ну, кордон між Австрією і Росією по Збручу проходив, та?
Mm. Mm.
І якось в якомусь селі вже на російській стороні прибило до берега річки труну з небіжчиком. Люди злякалися, покликали поліцію, ну і почали шукати по течії. Виявилося, що це з австрійської сторони в селі якийсь чувачок повісився, його поховали, але все село було впевнено, що він стане упирем.
Ой. Угу.
І вночі розкопали цю труну з ним і пустили по річці подалі від села.
Це було перше каноє таке <laughs> по річці.
То вони могли просто зробити, як це робили.
То от про що один в каное назва.
Так.
Угу.
Вони могли закидати це вогняними стрілами, щоб це згоріло. Ну, тому що так просто, так просто.
Боже, Роксана, ти була би знахідкою <laughs> для тих людей.
Так просто упиря не позбудешся. Є метод для того, щоб позбутися упиря. Його треба...
Може, вони ще щось з ним зробили, перш ніж по річці пустити?
Ну, я думаю, що забили осиковий кіл і обернули лицем вниз. Тому що це треба робити з упирем. Або спалити, або пошматувати.
Угу.
Або три рази обвести навколо села, щоб він більше не вертався.
Може, вони все це зробили.
<laughs> Я не знаю.
Це вже був останній в списку пункт.
Не знаю, таких подробиць не було.
Кинути в річку.
Я, я знаю, ні, до речі, в річку він би просто, ну, типу, його треба було шматувати.